Я мав розмову з одним клієнтом буквально вчора ввечері. Я йому розказував про те, що наскільки легко або легше просто працювати над claim ами, над будинками, які або маленькі будинки, або величезні будинки. Тому що з маленькими будинками adjuster и зазвичай не дуже сопротивляються, вони такі: "А, ми заплатимо", тому що в кожного є ліміт, в кожного adjuster а є ліміт, скільки вони можуть заплатити, і за маленькі вони можуть. Якщо є великий будинок, то вони поставлять adjuster ів, які мають величезний ліміт, і вони розуміють, що ми з їхньої шиї не спригнемо вже, тому що це великий дах, він багато коштує. Але коли будинки є такого середнього розміру, ми говоримо, коли дах коштує, знаєте, 10 тисяч, 12 тисяч, що ми говоримо не про ці, окей, ці дахи коштують по 30 тисяч баксів. Тоді це найскладніше, тому що цей дах не є такий маленький, щоб всі могли заплатити за нього, і він не є такий великий, щоб страхова компанія розуміла, що ми в суд підемо, тому що воно дорожче коштує цей дах поміняти, ніж в суд іти, ну, або щось подібне. Тому ось вам порада. Якщо ви маєте дах середнього розміру, то вам потрібно більше, як то кажуть, тузів в рукаві. Вам потрібна правильна стратегія, щоб почати це так, щоб не було, знаєте, 50-50 пальцем в небо. З чим ми можемо справитися дуже класно? Ми займаємося тим, що отримаємо вам гроші від страхової компанії, і перед тим, як починати claim и якісь, ми часом місяцями з вами разом до цього готуємося. Якщо вам цікаво почути більше про те, що ми можемо зробити для вас, то зараз є ідеальний час, тому що підготовка займає час. Зима, супер, можемо готуватися, а весною тоді пригаємо на це відразу.